У центрі надання соціальних послуг «Калина» приємне оновлення. Коштом міського бюджету для установи придбано новий автомобіль «Renault Express». Відтепер працівники зможуть оперативніше надавати допомогу громадянам, а підопічні центру користуватися зручним і сучасним транспортом.
На подвір'ї комунальної установи «Центр надання соціальних послуг «Калина» з'явилася новенька автівка «Renault Express». Її придбано за кошти місцевого бюджету. Вартість нового транспорту становить понад 1 мільйон гривень. Оновлення автопарку стало черговим кроком міської адміністрації Горішніх Плавнів у напрямку покращення якості соціальних послуг для жителів громади. Міський голова Дмитро Биков завітав до установи, щоб офіційно передати ключі від автомобіля водієві, який відтепер керуватиме транспортом. Директорка центру «Калина» Надія Сакун висловила щиру подяку за підтримку та зазначила, що новий автомобіль – це справді нагальна потреба для ефективної роботи установи. Адже донині в автопарку центру була лише одна відносно нова автівка, придбана ще 2020 року, тоді як дві інші – 2004 та 2008 років випуску. Хоч вони й перебувають у задовільному технічному стані, проте рівень їхнього комфорту вже не відповідає сучасним вимогам. Виникла необхідність у новому транспортному засобі, що дозволить підвищити якість і оперативність надання соціальних послуг.
Ми звернулися до Дмитра Геннадійовича з таким проханням, що є необхідність і є потреба у придбанні нового автомобіля для комунальної установи Центр надання соціальних послуг «Калина». Він відгукнувся на наше прохання, і от ця красуня сьогодні у нас. Ми дуже вдячні за те, що у нашому місті піклуються про осіб похилого віку, про осіб з інвалідністю, розуміють їхні проблеми. І саме для обслуговування цих людей і буде використовуватися автомобіль.
Автомобіль має великий багажник, що дозволяє розмістити у ньому візок колісний, а також зручний і просторий салон із вищими сидіннями. Це робить поїздки безпечнішими і комфортнішими для людей, яким складно пересуватися.
Коли ми обирали саме цю модель автомобіля, то одна з умов була те, щоб у багажнику можна було поставити візок для людей з інвалідністю. Людина сідає у салон, а візок супроводжує у багажнику. Зараз ми спілкувалися з людиною, учасником бойових дій, його транспортують до військового шпиталю у Кременчук, надають допомогу, якщо вона потрібна, і закупити ліки в аптеці, і транспортувати у напрямок міської лікарні. Тому для нас це дуже важливо. Я задоволений, машина надійна, сучасна, Нова, тому я сподіваюся, що вона буде багато років слугувати громаді.
Транспортна послуга користується великим попитом серед підопічних, стверджує директорка центру Надія Сакун. 2024 року фахівці «Калини» надали її понад 1100 разів. Упродовж 9 місяців поточного року вже 778. Новий автомобіль використовуватимуть не лише для поїздок містом, а й у старостинських округах, щоб охопити більше людей, які потребують соціального супроводу. Працівники центру також виїжджають у села громади в складі міждисциплінарної команди.
До складу якої входять і перукар, і робітник з обслуговування будівель і споруд, швачка, взуттєвик. Ми цих людей вивозимо до людей громади, вони надають там послуги. Людей із віддалених сіл ми привозимо сюди у місто для того, щоб вони тут чи в лікарню могли потрапити, чи в управління соцзахисту, чи в банк.
Сьогодні у центрі надання соціальних послуг «Калина» працює 114 фахівців, а послугами установи користуються понад 6,5 тисяч підопічних. Серед них 1,5 тисячі громадян із інвалідністю і 800 внутрішньо переміщених осіб. Одна з них – пані Лариса, переселенка, яка має травму ноги. Вона зазначає, що новий автомобіль стане справжнім порятунком.
Зручніший для тех, у кого травмы.
Чим саме?
Ну, во-первых,
По-перше, у салоні почуваєшся вільніше і комфортніше.
Оновлення автопарку центру «Калина» – це передусім крок до зручної та швидкої допомоги тим, хто щодня потребує підтримки. Новий автомобіль зробить роботу працівників центру ефективнішою і дасть змогу оперативніше реагувати на потреби мешканців громади.